На превеликий жаль, цю тему популяризують дуже сильно, але до діла не доходить ні при якій владі. Хто був в опозиції, говорить, потрібно прийняти терміново рішення про сенсорну кнопку, про механізми, які забезпечать особисте голосування. Приходять до влади, створюють всі механізми, щоб можна було займатися тим, чим займалися їхні попередники, як нас же популярно говорити, кнопкодавити. Чому? Тому що потрібно провести той чи інший законопроект, який їм вигідно, а відповідно не вистачає голосів, тому що в кожній політичній силі є маса депутатів, які не ходять на роботу, які не є присутні в сесійній залі і відповідно не вистачає голосів, тому що десь за кошти попадають в списки, десь ще за по якихось інших причинах, інтересах. Але це те, що обіцяли громаді, це те, що нормально, що повинно бути. Я є представником України в ПАРЄ, я вам скажу, приємно відмітити, коли приїжджаєш, ніхто не бігає по сесійній залі, ніхто ні за кого не голосує. Так, може бути, що не всі є на робочому місці по тих чи інших причинах, але щоб хтось голосував за когось, такого просто в природі не існує, навіть в розумінні швидше за все. Тому нам потрібно прийняти даний законопроект, який я подав в минулому скликанні, він пройшов комітети, отримав підтримку, але, на превеликий жаль, не стався в порядок денний роботи сесії. І в понеділок, коли знову наша група «Воля народу» вимагала поставити в порядок денний на Погоджувальній раді наш законопроект, ми почули від спікера, що буде передано в регламентний комітет на опрацювання і так далі, але це замилювання очей виборцям. Тому я вимагаю, щоб був поставлений мій законопроект на голосування в сесійну залу. Це буде серйозним індикатором, по якому чітко ми побачимо, які політичні сили, які народні депутати збираються працювати особисто кожен сам за себе і відповідати за свої дії, а які тільки займаються популізмом. Я думаю, що це буде дійсно такою е- серйозною візитною карточкою по політичних силах.